Скільки Ютуб нам заплатив за 1 мільйон переглядів на українському каналі? Показую на прикладі мого каналу з селом. Мільйон переглядів, майже 5 тисяч підписників і 100 тисяч гривень доходу. Давайте подивимося за дохід за 1000 переглядів. І ми бачимо, що в нас 97 гривень дохід на 1000 переглядів. Ну, приблизно до 2 доларів тут буде дохід, але на американському Ютубі у вас буде трошки більший дохід на 1000 переглядів. Набагато більше. Давайте я вам покажу приклад. 1 мільйон переглядів, все так само, підписників менше, бо це ніша така, і 650 тисяч гривень за 1 мільйон переглядів. Ну, можете собі просто порівняти. Давайте я оновлю. От така от двіжуха. Якщо по днях подивитись, то ви побачите, що в день цей канал заробляє дохід по 7 тисяч гривень, по 8 тисяч гривень в день заробляє цей американський канал. І давайте подивимося на наш український канал дохід по 4 тисячі. Що, в принципі, є непогано. Давайте подивимося аудиторію цього каналу, і ви побачите, що в нас на першому місці Україна. Давайте подивимося сам канал, ви його можете загуглити. Це канал про життя в селі, який знімається на телефон людьми, які живуть в цьому селі. Я просто знайшов людей, які живуть в Карпатському регіоні, з ними запартнерився, і тепер вони знімають відоси, а ми їх монтуємо і публікуємо. І ми вже запустили 4 таких канали і будемо запускати ще більше. Тому якщо ви хочете запустити такий канал український про життя в селі, то долучайтеся до нашого найбільшого чату ютуберів, можете там написати і запартнеритись. Все, робіть Ютуб.